Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня. І сьогодні той день, коли ми маємо писати листи до Небесної канцелярії і загадувати свої бажання. І ще раз вам нагадую, це бажання має бути якимсь дуже особистим. От тільки для вас. Я розумію, що для всіх, для нас саме одне єдине, для всіх одне бажання, аби закінчилася війна, аби настав справедливий мир в Україні. Все це так. Ну, знаєте, це в наших щоденних молитвах, це в наших щоденних зверненнях до Всесвіту. Але двадцять сьоме число працює саме на вас. Подумайте про себе, загадайте щось. Можливо, ви хочете десь поїхати, можливо, ви хочете зустрітися з людиною, яку давно не бачили, можливо, ви хочете купити щось собі чи поїхати десь, розумієте? Загадайте щось для себе, ви того варті, аби здійснялися ваші бажання і аби у вас були такі, знаєте, маленькі земні радощі. Як завжди, шість варіантів на двадцять сьоме число, і ми загадуємо, чи збудеться, чи реалізується моє бажання, яке я загадую саме двадцять сьомого числа. Шість варіантів. У вас може бути не одне бажання, так, можливо, бути бажання зустрічі і бажання щось придбати, так, або продати, у кожного по-різному, або десь поїхати, то загадуйте. Зараз літо, бажань може бути дуже багато у нас у всіх, то загадуйте. Як завжди, шість варіантів, обираєте свій, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. Якщо вам часу не вистачає визначитися, який саме номер вам хочеться подивитися, можете поставити відео на паузу, подумайте, помедитуйте і загадуйте. Добре, дивимося, чи буде реалізоване моє бажання, яке я загадав двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року. Поїхали. Перший варіант. Чи буде загад-, виконане бажання? Ну, як вам сказати, серединка на половинку. Знаєте, аби ви отримали це бажання, по-перше, знаєте, як то кажуть, щастя любить тишу. По-перше, вам його треба держати в таємниці. Ні з ким не ділитися, ні з ким, ні в кого не питати дозволу, ні в кого не питати чужої думки. А ось тримайте його в собі, знаєте, плекайте його в собі, носіть його в собі. Ну і аби воно у вас е, сталося, відбулося, тут треба, знаєте, якось докласти якихось зусиль, якось, знаєте, з кимось трошечки, якась тут взаємодія має відбутися.
От. Але при розумному веденні цього, цієї взаємодії ви отримаєте бажане. Можливо, ну, трошечки не так, от як ви собі намалювали, але все-таки ваше бажання, при умові, якщо ви будете тримати язик за зубами, воно може здійснитися. Знаєте, це як е, з когось щось вибити. Можливо, це е, таке бажання, перший варіант було не так, щоб от щось мені там на голову впало. Припустимо, хай мені там чоловік купить машину, да? <laughs> То вам ту машину треба як з нього як витрусити. Отаке бажання. Але тут треба бути, знаєте, м'якою і хитрою кицькою. Тоді ви своє отримаєте. Але якщо ви будете грубою, хамкою вимагати від нього того бажання, то тоді не буде. Так, другий варіант, чи отримаєте ви бажане? Отримаєте. Отримаєте. Ви, можливо, над цим якось ретельно працюєте, можливо, це стосується чогось, ну, матеріального, так? Тому що тут четвірка монет, яка показує, що ви якби обмежували себе, можливо, да, над чимось, якось складали в кубишечку ті гроші, можливо, це на поїздку, можливо, це, можливо, ви хотіли щось зробити, я не знаю, якусь косметичну собі операцію, тому що тут королева кубків, а це, знаєте, щось б'юті, щось гарне. От, то можете це робити, і у вас це станеться, це відбудеться. Ви отримаєте задоволення, тому що ви над своїм бажанням працювали, ви вкладалися. Ну і, звісно, ви того варті, ви отримаєте бажане. Третій варіант. Чи реалізується ваше бажання? Реалізується королева монети, колісниця. Тут ви, знаєте, ви дуже добре знаєте, що вам треба, а і ще краще знаєте, чого вам не потрібно. Тому бажання ваше реалізується. Чи то стосується якихось фінансових вкладань, купівлі, продаж, відбудеться. Чи ви хотіли особливо десь поїхати, чи з кимось зустрітися, це теж відбудеться. Чи ви хотіли контролювати якусь певну ситуацію, тобто розумієте, що відбувається. Якщо ви щось не розуміли, то ви будете розуміти. Тут бажання ваше однозначно, третій варіант, реалізується. Дуже добре. Четвертий варіант, чи реалізується ваше бажання? Реалізується. Паж монет і рицарь жезлів. Паж монет, він взагалі такий, знаєте, терплячий. От він так, перш ніж отримати бажане, він до того йде, так вивчає ситуацію. Ну і знову ж таки, рицарь жезлів – це добрий вісник, це новини. Якщо ваше бажання стосувалося навчання, вступу кудись, ви вступите. Можливо, ви хотіли там, ну, підвищення кваліфікації, там, чи якісь курси. Тобто все те, що стосується навчання, ви отримаєте і реалізуєте це. Якщо ви планували якусь поїздку, хотіли десь поїхати, рицарь жезлів – це, звісно, карта переїзду, поїздки, якихось подорожей. Це однозначно у вас відбудеться і це буде для вас вдалим. І ще тут, якщо ви хотіли, загадали бажання про когось, припустімо, про свою дитину, щоб моя дитина десь поїхала, так, чи вступати, чи десь відпочивати, чи чомусь навчатися, це теж у вас реалізується. П'ятий варіант.
Двійка мечів і луна. Ну, тут, на жаль, ні. Ну, по-перше, то, знаєте, таке відчуття, що, можливо, ви чогось хотіли, але ви того боялися. Це, знаєте, це дуже схоже на мене. Коли я хочу, аби в мене була машина, але я боюсь її водити. <laughs> Я хочу, але я боюсь. Ти ви не лякайтеся, тут немає нічого страшного, але тут так. Вам, можливо, треба чіткіше розуміти, що ви хочете, тому що двійка мечів – це все-таки якийсь аркан, такий, знаєте, статуса кво. Чи так, чи інакше. А якщо так, то я не дуже задоволений, а якщо інакше, я теж не дуже задоволений. І врешті-решт, чесно кажучи, я не знаю, потрібно воно мені чи не потрібно. Тут е, суть не в тому, що воно у вас не збудеться, а тут, можливо, треба визначитися, чи дійсно вам то потрібно, або яким шляхом ви хочете того досягти. Я ж не знаю, що ви там задумали. От, то тут е, скоріше треба або перезагадати ваше бажання, поки ще не пізно, так? Або просто до цього бажання підійти якось більш конструктивно, тому що все ж таки Луна, вона більше каже про страхи. Тут не те, що ні категорично, тут якісь страхи, тут невпевненість. Знову ж таки, двійка – це якась розгубленість, двійка мечів, а старший аркан Луна, в нього одне із значень подвійне дно. Тобто, можливо, а якщо в мене це збудеться, а тоді щось таке станеться, ось розумієте? Тому подумайте, воно вам взагалі потрібно те, що ви хочете. І шостий варіант, чи збудеться ваше бажання. Король кубків і помірність збудеться. Якщо ви загадували стосовно якихось стосунків, то збудеться. Так? Можливо, там чи запропонує вам ваш коханий, чи кудись поїхати, чи взагалі руку і серце, там, чи ще якісь органи, <laughs> от, то це ви отримаєте. Якщо ви сам по собі король кубків, то те, що ви загадали, теж збудеться. Тільки єдине, що помірність, вона каже про те, що ваше бажання, можливо, не відбудеться, ну, так швидко, як ви захотіли. Взагалі я вам хотіла сказати, що будь-яке бажання, коли ви загадуєте, важливо і загадати одночасно термін. Ну, припустімо, чи пої... ну, щоб я там поїхала до кінця липня туди-то, туди-то, чи я б зустрілася, там, чи там в певні за тиждень щось у мене відбулося те-то і те-то. Так от, якщо ви тут загадували конкретний термін, я вам хочу сказати, що помірність, вона трохи віддаляє. Якось ваше ви бажання своє отримаєте, але воно так буде, знаєте, лайтово, не дуже поспішно. Так, це буде бажане, але просто, можливо, трохи продовжиться в часі. Якщо ви планували зустріч з якимсь мужчиною, неважливо, хто це, син, брат, сват, коханий, чоловік, вона у вас відбудеться. Якщо ви чекали новин від людини, від мужчини, ви отримаєте Ті новини, і вони будуть позитивні, тобто помірні. Можливо, вони, знаєте, як будуть непогані і недобрі, але ви їх отримаєте, ці новини. Тут кожного може бути по-різному, тому що все ж таки це загальний розклад і може програватися декілька ситуацій. Але в будь-якому випадку те, що ви загадали, у вас реалізується тільки трішечки, трішечки не в той час, коли ви захотіли. А я вам бажаю реалізації всіх ваших сокровенних бажань. Хай все буде так, як ви бажаєте, так, як ви хочете, так, як ви плануєте. Дякую вам за увагу.